Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми їдемо у місто, купимо анод у бойлер, почистимо бойлер, бо щось він не гріє в нас. І поросяткам купимо ще маленьким Б М В Д. Погодка сьогодні так собі, але хоч не лиє на голову. Дорога хороша. Їдемо.
А, Еней. Еней, Еней.
Заїхали ми в місто. Зараз ми спочатку саме перше купимо запчастю, да? Тоді вже купимо корм, щось добреньке візьмемо. В цьому магазині є все. Пішли.
Ага. Понял.
Зараз ми купимо саморези.
Хорошо, Вітя, добре, сейчас буду.
Купили ми ще отакі болти, гайки, все, що нам треба. Вірьовка така. Вірьовка, а така піде вірьовка свині прив'язувати за ногу?
Боже сохрани.
Ні, <laughs> махне її не буде. Ну все тоді, поїхали далі. Скупилися ми, їдемо вже додому. Зараз заїдемо на заправку. І будемо сьогодні треба залізо, ні, сьогодні сертасан повторити. Повторити свиням сердасан. Будемо колоть прививочку. І все у нас буде добре. А, ще нам треба зібрати бойлер в кучу. Ну, та це, це, дідушка, ти будеш займатися цим. Бо без гарячої води дуже погано. <laughs> Ні, ну у нас, звісно, ще в кухні є бойлер, ми не без гарячої води, але все одно треба, щоб все було исключительно справлено, да? Щоб все було добре.
Да, да. Иначе ніяк не може бути.
І да, иначе ніяк.
Видно?
Сьогодні ми чистим бойлером, міняємо анода, да? Чи як воно називається?
Надо менять.
Будемо міняти, що робиться на, на цьому тенові.
Покоцав вже його. Ми хочемо, щоб він грів, да?
Да, він став слабо гріти і вирішив Ванечка його почистити. Чистим. Вот сколько всякого накипи вышло с бойлера.
І вода. Глина, осадок глини на дні.
І через фільтр, да?
Да, і через фільтр. У нас і фільтр стоїть. І через фільтр, але все одно.
Це просто, Оля, ми чистили криницю, углубляли.
Да, може, що ми чистили криницю, та вийшло.
Фільтр зразу забило тоді.
Угу.
А всі сті...
Ось такий покоцаний анод, треба його замінити.
Анод.
А бойлер ще хороший. Гладенький, без всяких там корозій. Ставимо на місце анод. Давай. І будемо під'єднувати.
Щось будемо пробувати.
Побачимо, чи буде працювати, як швидко ми будемо купатися. <laughs> На дровах?
Да.
<laughs> Ти знаєш, це вже кам'яний вік, вже на дровах ніхто не купається.
Кастру. Зато надежно.
Ну да. Поставили ми ось такий автомат, який керується на телефоні. Тепер у нас на телефоні можна включати-виключати бойлер. Ще й плюс те, що воно виставляється режим роботи.
Все, включаємо бойлер, запускаємо. З кнопки. О, включений.
Тут виставляються часи. Це такий, як, як в умний дом ото ставлять, да?
Да, таймер.
В общем, буде в нас умний дом.
По часах, коли схотів.
Таймер виставимо і хай робить по часах. Ну, отак ми зробили. На дворі хмарно. Ось такі в нас уже поросятка. Сьогодні треба буде їм уже ставити корито із предстартом. Тому працюємо. Зараз треба поганяти павуки. Поганяємо павуки, тому що ще щоб був порядочок і свинка наша оця готується до опоросу. На днях має бути опорос, тому приводимо в порядок її клітку, підготавлюємо лампу зараз. В общем, ганяємо павуки. Поганяли ми трошки павуки, наче аж розвиднілося. Аж легше стало. Ще корито поросяткам. Знімаємо. Що в нас живжики? Так, посипати дезінфекцію ще осталось, да?
Да. Так,
Посипали. Все продезінфіцирували. І можна годувати перед стартом. Та за хвостика він зайнятий молотком і не реагує. Як цікаво, а? Зараз принесемо предстарт. Ну, ще їм, це їм сьогодні вісімнадцять днів, але нічого, помаленьку будуть привикати. Потрошки будемо сипати і хай привикають. Набрали ми предстарт. Ой, зараз їм сипну. Куди ти відкриваєш клітку? Ну, я думаю, що потрошки будуть пробувати і привикнуть. Звісно, це дідушка велике корито поставив, що будуть лазити з ногами. Мабуть, треба було менше. Ну, вже хай. О, вже щось розпробували. Живжики, ви що мені, чоботи хочете з'їсти? Куди гризеш? Щось же воно пробує. Щось пробує. Так помаленьку будуть научаться їсти. І як обережно мама <clears throat> лягає годувати. Щоб не придавити, помаленьку, о, вмостилась. Щас вони її перевернуть. П'ють водичку гарно. <clears throat> Вже такі в нас ці живжики.
Корм вони їдять гарно. А ну, трошки розкидають, але нічого, потім попідбирають, да? От тільки я знімаю, так ти й засихаєш.
Ой,
Як поживає наш Анатолій? Чого? Ага, його ще й попробуй найди тепер. Ось я його вже не бачу.
золотий, ото він.
Ото. Оце крайній, да?
Да, крайній.
Да, оце Толік. Він уже так, да, підріс, що його й не впізнать.
Шоколадний той. Угу. Це він. Ну що, ти, він любить дуже на телефон.
Ага. Чучундра. <laughs> Красавчик.
Красавчик. Ти в кадр попав повністю. <laughs> П'ятачка задержи.
Да.
А? Ти.
Як ви тут поживаєте? А? Їсти є, що кормушка, можна сказати, повна. Поїли і полягали. Гарні, не всі, звісно, ну будуть більше відходить, будуть, а менші будуть підростати. Якщо ця свинка завтра не опороситься, то бабуліна кутя буде у повітці. Буду їсти кутю в повітці, коло свині. Ну, срок завтра, будемо чекати, побачимо. На двадцять друге срок. Що покаже. Сьогодні ми на вечерю запекли салинку смачну. Буде нам на вечерю добавочка. Сьогодні ми, у нас буде піца. Да?
Да. Да. Всім, Всім привіт!
Всім привіт! У вас кожного своя піца? В тебе яка буде піца?
З грибами.
Грибна? І в тебе грибна?
Да.
Ну, готуємо. Так, процес іде.
Да.
Молодці. Хто хоче їсти, той готовить.
Ну що, готово, да? Будемо запікати?
Да.
Будемо запікати. Так, буде в нас ще салатик смачний, да?
Да. Тільки сухарики не хватає.
Ну, буде салатик без сухариків. Рибка є. Все, примостилися. Піцу ждете?
Да. Да.
<laughs>